Привіт, друзі рибалки! З вами ваш рибальський побратим на зв'язку. Сьогодні ми з вами розбираємо шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, день, який готує нам справжній коктейль зимових умов. Тож давайте розберемося, як не залишитися без улову. Обіцяю, ви дізнаєтеся, як використати кожну дрібницю, щоб ваш улов був не просто вдалим, а й незабутнім. Зимові холоди вже постукалися до нас, але це не привід сидіти вдома. Навпаки, грудень – це час для хижака, і першоліддя може подарувати справжні трофеї. Прогноз по видах і тактиках. Щука. Друзі, якщо ви полюєте на зубату хижачку, то шостого грудня її можна успішно ловити. Щука зараз активна, особливо по першому льоду. Шукайте її у вирах, на мілководдях поблизу водної рослинності, там, де є укриття та засідки. Не обходьте увагою бровки та ділянки з корчами. На що ловити? Вірна стара блешня зараз працює на ура, особливо на початку місяця. Також не забувайте про живця та балансири розміром від п'яти до дев'яти сантиметрів. Пам'ятайте, хижачка зараз не проти ситної поживи, тож робіть проводки повільнішими. Судак. Судак, наш нічний мисливець, віддає перевагу глибині, де вода стабільніша і трохи тепліша. Шукайте його на ямах, біля руслових бровок та інших перепадів глибин. Його вихід на полювання – це сутінки та ранній ранок, тож варто бути на водоймі ще до світанку або затриматися до вечора. Найкраще працюють вузькі блешні, середні балансири та важка джиг-блешня. Живець, звісно, теж буде фаворитом, особливо якщо його подавати біля самого дна. Окунь. Смугастий розбійник, окунь, зараз збирається у великі зграї. Шукайте його на глибині від півтора до трьох метрів, біля коряжника та на тихих ділянках з чистим дном, особливо у невеликих затоках. На що ловити? На мормишку з мотилем – це класика, яка працює завжди. Також вертикальні блешні та невеликі балансири дадуть хороший результат. Мотиль – його улюблена наживка в цей час, іноді він віддає перевагу й опаришу. Плітка. Плітку зараз шукайте біля прибережних бровок, у глибоких ямах та на плавних скатах до русла річки. Вона може триматися як біля дна, так і під кромкою льоду. Для плітки підійде поплавцева вудка або мормишка. Як наживку використовуйте мотиля або опариша. Зимовий кльов у неї обережний, тому снасть має бути максимально чутливою, а підгодовування мінімальним і не перегодовуйте рибу. Аналіз умов.
Погода. шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекає досить м'яка для грудня погода. Вдень температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градуса за Цельсієм, а вночі опуститься до мінус трьох з максимальною позначкою в плюс один градус за Цельсієм. Опадів очікується небагато, місцями пройде невеликий сніг, особливо в північних областях, можливо, з дощем. Вітер буде легким або помірним, що загалом непогано для зимової риболовлі. Тиск, ймовірно, буде відносно стабільним, без різких стрибків, що завжди позитивно впливає на активність риби. Така погода означає, що риба не буде надто пасивною. Відсутність сильних морозів та різких перепадів тиску створює сприятливіші умови для кльову, ніж при екстремальних холодах. Температура води. Температура води у водоймах України зараз досить низька, переважно в діапазоні від двох до шести градусів за Цельсієм, з тенденцією до подальшого зниження. Наприклад, третього грудня на Дніпрі біля Києва було зафіксовано шість градусів. Ці показники вказують на те, що риба вже перейшла до зимового способу життя, але ще не впала в повне заціпеніння. Вона шукатиме глибинні ділянки, де вода трохи тепліша і стабільніша, а також місця з наявністю укриттів та корму, де можна знайти поживу. Фаза місяця. За місячним календарем шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року це шістнадцятимісячний день, і ми перебуваємо у фазі спадного місяця, одразу після вчорашньої повні, що була п'ятого грудня. За рибальськими повір'ями, період спадного місяця, особливо одразу після повні, може характеризуватися деяким зниженням активності риби. Риба може бути більш обережною і менш охоче реагувати на приманку. Проте це не означає, що кльову не буде зовсім. Просто доведеться докласти більше зусиль та проявити майстерність, щоб спокусити її на покльовку. Загальна активність риби. Загалом, друзі, шосте грудня – це період першоліддя або перехідний період до нього, якщо стійкого льоду ще немає. Хижаки, такі як щука, судак та окунь, зберігають свою активність, хоча і з деякою обережністю через фазу місяця. Мирна риба, наприклад, плітка, також може клювати, але переважно у ранкові години і на глибині.
Виходячи з усіх цих факторів, мій прогноз кльову на шосте грудня середній до примхливого зотопраме. Обґрунтування просте. Відносно м'яка погода для грудня та низька, але не критично холодна температура води дають рибі можливість харчуватися. Однак спадний місяць після повні може зробити рибу більш обережною, вимагаючи від нас терпіння та тонких снастей. Тож, друзі, сподіваюся, ці поради допоможуть вам налаштуватися на вдалу риболовлю. Ні хвоста, ні луски вам на шосте грудня. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо інформація була корисною, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, і тисніть на дзвіночок. А на що ви плануєте ловити цього грудня? Можливо, у вас є свої секретні приманки для першоліддя? Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях нижче. Мені буде дуже цікаво почитати. До зустрічі на риболовлі!